Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Вже другий сьогодні Оріончик відправляємо. В даний момент це п'ятсот четвертий з кабіною. Повноцінна п'ятдесяточка, важкий трактор, потужний передній міст, коробка відповідає п'ятдесятки, потужний задній міст, примусова гідравліка, розподільник, рівна підлога, реверс, двохдискове зчеплення, бокова куліса. Ось такий красень можна придбати за чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень. Всередині все в кабіні обшито. Має він камеру заднього виду, має він екранчик, де відображається відео з камери. Ось такий от красень. Здоровенний, потужний трактор. чотириста дев'яносто п'ятий кемовський двигун. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!